Перший. Я напишу, якщо що. Це справжні призи.
Блять, я не знаю, що вам казати. Ну, мені ця річ приємна, вона мені буде дуже сильно корисна.
Час ставте.
А ну, вгадайте, давайте пограємо інтерактив.
Мультиварка.
Вона пов'язана з роботою?
Хуєварка, ні. Яка мультиварка, ні.
Вона пов'язана з твоєю роботою? Ну, зі стрімінгом.
Да.
Стрімдека, стрімдека, блядь.
Та не видумуйте, ви що, йобнулись, не видумуйте.
Да-да, сидить либиться, либиться.
Походу, реально Stream Deck, охуєть.
Ну ти.
Там кнопки є на цій хуйні? Кнопки є?
Сподіваюсь, що ні.
Це телефон якийсь.
Ні, ну це охуєнний підгонок для мене, типа, в цілому, але я вам хуй що скажу, я вже і так багато сказав.
Хорошо, подожди, він в руку, ти зможеш його в руці тримати?
Не, це хорош.
Я його геть в роті можу тримати. Ні, як це вам сказати? Воно може набувати різних розмірів.
Ну, нормально, да.
Блять, може це цей?
<laughs> Селфі палка, да.
Типа стояк для камери, що з камеру можна поставити.
Заєбісь.
Штатив може бути, може бути штатив.
А там мікрофон на столі стоїть?
У мене ні, на пантографі.
О, мені теж пантограф треба, Романов, блядь, треба буде.
Що таке пантограф вообще?
Оце ж.
Це?
Да.
Да.
А, понял.
Я вас дуже прошу, теж говоріть якимись загадками, щоб хоч я реально вам кажу правду, я не найобую. Я отак підвожу, але щоб точно не прозоро, щоб ви не це.
Так, все, дуже багато времени тобі, пошов нахуй.
Да, согласен.
Ярохи цього разу ведучі, так що засуджую нахуй. Я, блядь.